На теперішній час я займаю посаду старости Трапівського старостинського округу Лиманської ОТГ. Посадова особа, яка працює з людьми, займається теж підтримкою з людьми, і в мирний час я якби займаюся зараз таким. В НГУ я опинився по той причині, що коли було вторгнення, то наші, ну, скажімо, на сьогоднішній день наші побратими, наші співслуживці приїхали до нас, і ми з ними з самого початку йшли плече в плече, і я зрозумів, що потрібно йти тільки сюди і більше нікуди. На теперішній час я побачив зміни в нашому війську, і сучасне воно стало, більш современне. Хочу привітати всіх зі святом, з Днем Національної гвардії України. Хочу пожелати їм скорішої перемоги, наснаги, самого міцного здоров'я і всього самого найлучшого. Хочу сказати українцям велике дякую за їхню підтримку, за їхнє старання і за все саме найгарніше, що вони у нас такі є, і такі гарні, і такі міцні, і такі сучасні, і такі, що вони нас підтримують.